Моя зведена сестра каже всій родині, що мій хлопець зробив її вагітною, щоб їй стало легше на душі.
Чего, блять?
Вибачте за дивну назву. Мені двадцять п'ять. Я зустрілась із хлопцем, Тімом, йому двадцять шість. Ми разом вже три з половиною роки. Все було чудово, поки я не познайомила його з родиною. Моя мама вийшла заміж кілька місяців тому. Мені подобається вітчим, ми добре ладнаємо. У нього є дочка, Сара, їй двадцять шість. Ми з нею просто знайомі, але не подруги. Вона доволі дика тусовщиця, ми бачимось лише на родинних подіях. Коли я представила Тіма родині, виявилося, що Сара колись із ним зустрічалась. Їм було по двадцять, тривало це кілька місяців. Він сказав, що розійшлися, бо вона поцілувала іншого в клубі, будучи п'яною. Сара розлютилася і сказала, що я маю розійтись із ним, бо це дивно. Вона називала Тіма обгризками і намагалася змусити батьків розлучити нас. Я відмовилась. Вони розійшлись роки тому, і я навіть не знала Сару тоді. Мене це розлютило, бо родина підтримала її ідею, щоб ми розійшлися. На кожному святі Сара згадувала, що вони зустрічались і що я нібито вкрала її хлопця. Ти що, кончена, в смислі вкрала її хлопця? Їй ще було насрать на цього хлопця, як тільки вона його побачила з кимось другим, блядь, всьо. Любов вернулась, старі, блядь, емоції вспихнули. Боже, яке кончене. Вона просувала цю версію родичам і друзям. Було очевидно, що вона ревнує, але мені подобався Тім, тож ми просто ігнорували її і продовжували стосунки. Зараз ми живемо разом, говоримо про шлюб. Недавно я розповіла мамі, що думаю, ніби Тім збирається освічитись. У нього погано виходить приховувати сюрпризи, ми вже давно про це говорили. У цей момент до кімнати зайшла Сара, яка нещодавно знову переїхала до батьків. Вона почала ставити купу дивних і надто особистих запитань. Сара зараз на четвертому місяці вагітності. Батько дитини якийсь гуляка, з яким вона переспала. Він не хоче мати справу з дитиною, але Сара вирішила залишити її. Я намагалась підтримати її, водила на прийоми, обіцяла допомагати з дитиною, намагалась бути щасливою за неї. Аж поки тиждень тому відчим не надіслав мені довге повідомлення. У ньому він написав, що я не можу вийти заміж за Тіма, бо він справжній батько дитини Сари. Я була в шоці. Одразу поговорила з Тімом, він був приголомшений і сказав, що це брехня і він нічого не робив. Він одразу запропонував зробити тест на батьківство, щоб усе довести. Я спитала Сару про деталі, вона почала плутатися. То сказала, що це трапилось кілька разів, то змінювала версії. Дати й часи не збігалися з тим, що я пам'ятаю про наші дні з Тімом.
Вона також казала, що приходила до нас додому, але з часів ковіду я працюю з дому, і це мало ймовірно. Я майже впевнена, що вона бреше, бо все ще ревнує і хоче, щоб ми розійшлись. Але тепер у все втрутилась родина. Вони пишуть мені образливі повідомлення, кажуть, що я маю розійтися з Тімом і дати йому бути з Сарою. Боже, яка кончена, ви прикиньте, просто піздець. Я не можу, мене просто розриває зсередини от таких людей. Вона ніхуя в житті, ну, не добилась і завідує другим людям. Вона просто двіжує, беременіє, бля, і рожає, і, ну, це, звісно, перша її ходка. <laughs> Ходка. Но, но це те, що ми бачимо, да? Те, що я бачу. І вона завідує, просто завідує. Фу. Діч. Вона всім розповідає, що він її кохає, а я не даю їм бути разом. У неї немає жодних доказів. Тім усе заперечує категорично. Я написала Сарі з проханням надати будь-який доказ. Вона скинула мені фейкові скріншоти переписки. Я одразу побачила, що це фотошоп. Вона замінила ім'я Тіма на номер свого друга. Я зв'язалась з тим другом, він майже визнав це і почав сміятися. Скріншоти були дуже погано відредаговані, навіть таймстепи не збігались. Я зараз не знаю, що робити. Я вірю Тіму, ми досі разом, але ця ситуація створила напругу. Сара отруїла мої стосунки з родиною, мені фізично погано від цього. Тепер вона каже, що не дозволить зробити тест на батьківство. Поки що я відрізала всіх, окрім Тіма, але що робити далі, не знаю. А чого не дать зробити? Ну, понятно, що чого, да? Понятно. Но як вона це пояснює сім'ї? Я думаю так, що типа, ви що, не вірите мені? Мені? Я ж, блядь, сама надіжність. Я що, брехать буду? Ви хочете моє ім'я спаклюжить оцими тестами? Да не буде такого, не буде ніколи, блядь. Я знаю, хто це був, це був її хлопець. Він мене оплодотворив. Це пиздець. Як можна в таке вірити? Сім'я просто вірить їй. Сім'я їй просто вірить. Що це за сім'я вообще? Блять, не дай Бог, не дай Бог. Оновлення. Я майже забула про цей пост, бо життя було дуже хаотичним. Але дитина народилася вчора, і це нагадало мені про все. Кілька людей просили оновлення, тож ось вам продовження історії. Я поговорила з батьками, Тім погодився зробити тест на батьківство. Ми поставили їм ультиматум, або вони вірять мені, або прощавай. Спочатку батьки стали на бік Сари, бо вона була вагітна і самотня. Той самий гуляка, який зробив Сару вагітною, написав мені в приват.
Він був упевнений, що це його дитина, бо вони тоді активно зустрічались. Сара сказала йому, що зробить аборт. Цей хлопець написав моїм батькам і сказав, що хоче підтримати дитину. Виявилось, що він сантехнік із дуже хорошим доходом. Він хоче бути батьком для цієї дитини, але бути з Сарою не хоче, да я понімаю чого, вона якась йобнута. Це людина неадекватна. Ну а для чого вона таке робить? Вона хоче просто подосрать жизнь своїй зведеній сестрі, потому що що? Потому що... Потому що це її бивший. Що це взагалі за прикол? Чого так робить? Ну бивший, бивший. Для чого таке робить? Я не понімаю. Блядь, я не понімаю просто, я не понімаю. Об'ясніть мені, напишіть, що це, для чого дівчата таке роблять? Ну, я не знаю, чи дівчата таке роблять, ну для чого вона це може робити? Є варіанти? Сара досі не зізналась, що збрехала про роман із Тімом, але коли зрозуміла, що їй не вірять, почала прикидатися психічно хворою. Я справді вірю, що вона має проблеми, але не ті, про які каже. Я також зрозуміла, яка вона маніпуляторка. Вона підкидала батькам дрібні брехні, щоб її велика брехня виглядала правдоподібною. Вона намагалась поступово налаштувати їх проти мене. Так їй було легше переконати їх, що Тім її кохає. Зараз відносини з родиною напружені, але я бачу прогрес. Сара переключилась на те, щоб отримувати увагу через вагітність і свою хворобу. Вона більше не одержима Тімом, але я все одно відмовляюсь бути поряд із нею. Дитина народилась сьогодні. Я молюсь за цього хлопчика. Йому буде нелегко з такою матір'ю. Моя кузина поїхала навідати її і прислала мені фото свідоцтва про народження. Батьком там вказано саме того гуляку. І нарешті, Тім зробив мені пропозицію, але ми плануємо довгу заручину. Сара на весілля не запрошена. Ні, ну це понятно, це в принципі логічно. То есть, ам, я щось не поняв, подождіть. А, <laughs> то есть вона признала тим, що записала в свідоцтво про народження, що батько не Тім, але все одно стосунки в сім'ї напружені, і вона що? Що, а чо, а що, а чо стосунки напружені, якщо, наоборот, должны бути напружені, типа, ну, це напружені проти неї, чи проти Сари, чи проти цієї авторки, я не поняв. Потому що по логіке вещей должны бути проти Сари, правильно? Вона ж піздунья стрікоза, правильно? Ну ладно. Ладно. Блін, жалко, що її ніяк не наказали. Я люблю, коли наказують людей за їхню брехню. За те, що вони роблять отаку двіжуху, каламутять воду. Я люблю, коли людей наказують, но її щось не дуже наказали. Її, в принципі, ніяк не наказали, ще й, блядь, чоловік буде у дитини, батько, ну в неї чоловіка не буде, напевно.
Ну, коротше, ладно, пох. Е, блядь, таких людей повно. Що на них зациклюватися? Ладно, е, така маленька історія. Переходимо до наступної історії. Перед початком історії хочу подякувати тим, хто мене підтримує фінансово, а це Булка і Богдан Чоловський. Дякую вам, ребята. Це дуже приємно, що ви підтримуєте не тільки словом, а й ділом. Якщо є ще бажаючі, будь ласка, переходьте за посиланням в описі, там всі дані, як ви можете мене віддячити за ці прекрасні історії. Дякую і переходимо до історії. Скоро всі дізнаються, що він спав із мачухою та зведеною сестрою. Іу, бля! От це жорстко. Протягом деякого часу я підозрювала чоловіка в зраді. Я не мала конкретних доказів, просто постійне відчуття, що щось не так. Тож я вирішила уважніше за ним спостерігати, але нічого не знайшла. Довгий час я злилася на себе, злилася за те, що не довіряла йому і лізла в особисте. Ми пішли на сімейну терапію, і я вибачилась перед ним. І на деякий час все було добре між нами. Не віриться, що я вибачалась перед цим брехливим виродком. Але те жахливе відчуття ніколи не зникало повністю. Я намагалася переконати себе, що він не обманює мене, та не могла, тому вирішила найняти приватного детектива. Приватні детективи, вообще, вони існують в Україні? Я не знаю. Ну, я думаю, да, існують полюбе, просто хтось наймав колись приватного детектива. Це наче з фільмів якихось вообще, жесть. Які там розценки, як їм платять, як туди устроїться, блядь, як там резюме куди заносить, я не розумію, що робить. Звучить як прикольно, да? Хоча теж, наверно, там, як у фільмах показують, да, вони сидять часами в машині, наблюдають, фоткають, їдять ці, блядь, хот-доги. Таке в мене уявлення про приватних детективів, трохи з фільмів. В основному не трохи, а в основному з фільмів. І знаєте що? Це були найкращі витрачені мною гроші. Менше ніж за місяць він підтвердив мої підозри, але справжнім шоком стало те, з ким він спав. Це була його зведена сестра і його мачуха. Бам! Блять, тупо double trouble. Оце жорсткий тип. Прикиньте, зведена сестра і мачуха.
А почему он, а не я? А?
А, да. І він, можливо, батько новонародженої дитини зведеної сестри. Йоу, йоу, Йоу! Оце чувак влип, бляй. Я могла б убити його на місці, але стрималася. Я зберегла цю інформацію при собі і поводилася, як завжди. Це було дуже складно, повірте. Я поступово віддалялась від нього, перейшла жити в гостьову кімнату. Ми все більше віддалялися одне від одного. Я переїхала, знайшла нову роботу, почала збирати гроші на розлучення, я впорядкувала своє життя. І от ми вже майже рік у розлученні і на фінальній стадії процесу. Я досі нікому нічого не сказала. Я готувалась до цього цілий рік, бо я не збиралась залишити цей шлюб з порожніми руками. Я хотіла спочатку врегулювати всі фінансові питання. Мій чоловік працює на свого батька, і я не хотіла, щоб він втратив роботу під час розлучення. Цей сукін син затягував розлучення як міг, боровся за все, навіть за те, що було моїм спочатку. Але я трималась і мовчала. Я дочекаюсь, поки отримаю все, що заслужила. І тоді я розповім його батькові, а повірте, його батько – це не той, з ким варто жартувати. Мені пообіцяли, що чек прийде за три дні або раніше, і от тоді для Роберта все скінчено, бо щойно гроші потраплять на мій рахунок, його мати, мачуха, зведена сестра, зять і батько отримають гарно оформлений лист зі світлинами та відео, де буде показано, чим займався Роберт. Його батько його знищить. Рахуй свої дні, Роберте. З відео прям, бля. Прикиньте, а було б ідеально прислати на якусь цю збор, коли вся сім'я разом, якийсь там е, Новий год, там, Різдво, не знаю, днюха, блядь, на днюху включить вообще відео на телевізорі. А щас буде відео привітання, так, сідайте, сідайте всі. Прислало мені, хтось там прислав, похуй. Включає, а там просто на весь екран, блядь, бам! Да, це дуже жорстко. Хотів би я побачити, як це сталося. Ну, уви, не зможу. Редагування. Я отримала гроші. Час надсилати. Друге редагування. Його мачуха та зведена сестра не знають одна про одну. Я не знаю, як довго це тривало, але точно знаю, що все почалося вже в дорослому віці. Подожди, ну да. А, я не знав. Я думав, я щось думав, що мачуха знає про те, що він спить з її дочкою. Ні, це странно. Щоб я так думав, я так не думав. Я так, я про це, в принципі, навіть не думав. Давайте йдемо до оновлення, почитаємо, що там случилось з ним. Це інтересно. Оновлення. Не можу зайти в старий аккаунт, тож пишу з нового. Давайте прояснимо дещо. Коли батько Роберта вдруге одружився, Роберту вже було тридцять років, тож ні, його ніхто не розбещував. Його зведеній сестрі було тридцять один, коли вони познайомились. Знову ж таки, ніхто тут не був жертвою, усі вже були дорослими, коли почали розважатися. Щодо грошей.
То були гроші, які він винен мені. Я вклала їх у його бізнес, а він відмовлявся віддати мою частку. І це не та ситуація, яку я дозволю просто так пробачити. Немає нічого гіршого за боржника без совісті. Тож, чорт забирай, я не збиралася дозволити йому бути безробітним під час розлучення. Наслідки. Я надіслала той лист, як тільки побачила, що гроші прийшли. Першим мені подзвонив Роберт. Я відповіла. Його перші слова «Ти, сука, підла!» Я відповіла «Твоя мама» і поклала слухавку. Другим подзвонив чоловік зведеної сестри. Він був розбитий і зламаний. Задав мені купу питань і попросив контакт мого адвоката. Ми також обговорили можливість зробити тест Д Н К для всіх його дітей. Від нього я дізналась, що між мачухою та тестем справжня війна. Він намагався вигнати її з дому, але вона зачинилась у спальні. Поки він викидав її речі на двір, мачуха подзвонила дочці по допомогу. У якийсь момент мачуха й донька почали битися між собою. <laughs> Подожди, я не поняв. Я не поняв. Вона подзвонила дочці, що вона помогла їй, спасла, но потім дочка приїхала, вона її відпіздила, а потім каже, ну давай, помагай тепер мені, заїбала, все, давай. Ну, типа, вау. У якийсь момент мачуха й донька почали битися між собою. Бійка була настільки жорстокою, що сусіди викликали поліцію. Під час спроби розборонити їх один із поліцейських постраждав, обох заарештували. І досі вони сидять у в'язниці, бо ніхто не хоче вносити за них заставу. Наступного дня мені знову дзвонив Роберт. Каже, його тато мало не збив його машиною, тож він хотів приїхати до мене, бо боїться, що його поб'ють ще раз. Каже, що тато і чоловік сестри вже двічі його відлупцювали і зараз сидять у зас... <laughs> Сука, це ахуєнно. Каже, що тато і чоловік сестри вже двічі його відлупцювали і зараз сидять у засідці біля його будинку. Роберт наляканий до смерті. Він намагався пожити в матері, але вона сказала, ти сам наробив, тепер і розгрібай. По скриптом. Я ще не закінчила з Робертом, у мене ще дещо заплановано. Позначено як у процесі, бо, очевидно, це ще не кінець. Бля, жалко. Потому що, блін, в... Товариші, ви не повірите. Я тільки що знайшов цю історію. Я тільки що знайшов продовження. Це просто жесть. Я шукав його до цього, але я його так і не знайшов, але щас я його знайшов.
Ви готові узнати, що було далі? Друге оновлення. Колишня зведена сестра тепер у глибокому лайні. Результати Д Н К-тестів показали, жодна з трьох дітей не від її чоловіка. Колишній зять у розпачі, вона навіть не знає, хто може бути батьком. Серйозно, сучко, скільки чоловіків у тебе було, окрім мого чоловіка та твого? Не хвилюйтесь, я дізнаюсь. Я знала, що вона брехлива стара мразь, але не знала, що аж настільки холодна. Колишній зять вирішив обірвати всі контакти, бо боявся, що зробить щось непритаманне собі. Мені шкода дітей, але я розумію, чому він пішов. Чи передали мої копії Д Н К результатів усім, кого вона знає? Так, передали. Чи пішла я до церкви, щоб особисто роздати копії і виголосити свідчення? Ще як! Колишня свекруха та її донька зараз у стані мовчазної ненависті. Вони тримають вигляд, бо переймаються іміджем. Але я безбожниця, віддаю перевагу гучним заявам. І я не забула про дорогу матусю. Тому з'явилась перед її благочестивими друзями і зачитала найогидніші смс між нею та моїм колишнім. Було багато зойків і криків, але я читала доти, доки мене не виштовхали. Це ж та <laughs> церква, баби старі сидять, і вона говорить така, і баби такі: ой, ой, а, ой, ай, о, о. Я хотів би там бути, я хотів би там бути, о боже, о боже, це кайф. На жаль, я не встигла дочитати все, бо мене витягли звідти і напали свекруха з колишньою зведеною сестрою. Але я дала їм прочухана, і більше вони не намагались мене чіпати. Протягом років Роберт був такий же слизький у бізнесі, як і в особистому. Але я законослухняна громадянка, я почувала обов'язок повідомити податкову <laughs> про його схеми, а також старих і нових бізнес-партнерів. Піздець. Просто як доміно. Пам, і пошла жара просто, бля. Я також зробила деякі речі, які не хочу записувати тут. Не зовсім законні, скажімо так. Але Роберт більше не розкидається хуєм на кожному кроці, як колись. Його тестикульна впевненість кудись зникла. Тепер він уже не той півень, що колись носився по життю. Важко лишатись таким легким на підйом, коли тебе шукають кілька чоловіків. І в тебе є колишня дружина, яка все ще має тебе у Find My Beep. Життя Роберта у руїнах. І знаєте що? Я цим насолоджуюсь. Обожнюю це для нього. Страшна людина, піздець, страшна жінка. Але, мабуть, справедливо, не знаю. Скажіть ви. Скажіть ви, що думаєте, справедливо?
Вона прям повністю зруйнувала його життя. Повністю. Ну це, ну це, блядь, озлоблена жінка, ти що хотів, дружок? Думав, блядь, уничтожить е, життя своїй жінці, а вона тобі просто проститься. Сука, ну він же, блядь, реально. Додік. Е, не знаю. Не знаю, що сказати, тому що, ну, я думаю, що, в принципі, в принципі, все заслужено. Тому що, ну, по факту, вона, вона не брехала ж, да? Вона просто, ну, те, це все він зробив, це все він зробив. І вона просто, ну, розказала всім, тому що він, блядь, за її спиною мутив, найобував її насчет бізнесу, насчет зради, насчет цього, ну, вона просто всім показала його нутро. Все. Так що я вважаю, що Роберт говніна, і він заслуговує те, на що він заробив. А він заробив на це все говно. А я, надіюсь, заробив на лайк від вас, любі мої. Поэтому ставте мені лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, теребоньте колокольці, дивіться решту моїх відосів, переходьте за посиланням, там є мій Instagram, підписуйтесь, хто бажає. Там є посилання на джерела, в яких ви можете підтримати мене фінансово, якщо маєте бажання. І не забувайте, що далі буде саме головне. А це що?
Вообще похую.
Конечно. Качечки, йоу! Качки дальше. А я з вами прощаюсь до наступного відоса. А це через день. Па-па!